Як створити інопланетянина? Я б намагалася створити його в Леонардо, і щось він мене не зрозумів. Він створював, старався, але він недостатньо симпатичний, на мій погляд, і я писала nice, і щось таке вийшло не те, що я мала на увазі. А як же нейромережам пояснити, що ж я хотіла від них? Звичайно, можна знайти референс і показати image to image Леонардо, але там є свої недоліки, та й референса хорошого такого, як я маю у своїй уяві, я не знайшла. Як же тут бути? І на допомогу нам приходить нейромережа Recraft. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми можемо цього інопланетянина просто намалювати. Я малюю не дуже добре, але я спробую. От я малюю йому голову, він у мене буде такий з кругленькою головою. Так, він у мене буде товстеньким, з тулубом, в нього будуть такі антенки на голові, в нього будуть очі, в нього буде ротик, він посміхається. І, наприклад, він тримає руки в боки. Так, і в нього є ножки, начебто він у штанцях, і якісь лапки. Ну, давайте напишемо щось на ньому. Надпис на собі «Веб». Я хочу чорненьким його, наприклад, цей надпис трошечки підтягну вище. І давайте зробимо, начебто в нього якісь є штанці, такі на, як кажуть, підтяжках. І там на штанцях намальований цей веб. Так, що ми тут можемо? Що дозволяє ще робити цей інструмент? Якщо я вважаю, що в мене пішло щось не так, тут є резиночка, я можу потерти, так, ножку он витерла. Я можу змінити розмір пензлика, він буде малювати більш тоненько. Давайте йому ще одну ножку таку другу зробимо, і вже лінії такі більш тонкі в нас виходять. Ну, наприклад, ми намалювали якось, до речі, колір можна змінювати, коли ми малюємо. Повертаємося назад на інструмент Move і Create New Image. І в мене навіть зберігся тут мій промпт, можна його написати. Розмір залишимо 1 до 1 квадратненький, і два іміджі не можемо рухати, бо це в мене безкоштовний варіант. Тепер далі можемо обрати ще стилі. І, наприклад, я хочу фотореалізм. Хай мій інопланетянин буде реалістичний. Я роблю apply. Так. Далі подивимося, що тут ще можна зробити. Ну, можна щось таке виключити, це як негативний промпт. Можна додати кольорову гамму. До речі, непогана ідея. Давайте зробимо щось синеньким таким, бо в мене він буде все-таки космічний, і там щось повинно бути кольору космосу. Можливо, в сторону навіть таку фіолетову більше посунемо.
Загальний колір. Я можу обрати навіть палітру, кольори, наприклад, хай буде жовтенький теж. Можемо додати ще якісь кольори, якщо потрібно, додаткові. Ну, мені досить кольорів. Далі натискаємо Recraft, був створений такий фреймик, в якому, власне кажучи, буде з'являтися зображення. Трошечки чекаємо. Так, і ми бачимо, що в нас створився інопланетянин. Ось ми його підтягнули, витягнули з того фрейму. Тут можна теж змінювати масштаб, змінювати. І написано веб. Про гудзики я тут написала йому, що в нього штанці, якісь черевички є, антенки. Ну, насправді тут їх не один, а два створюються. І, можливо, мені цей подобається навіть більше. Хоча він мені створив одну антенку замість двох, і тут, і тут, але теж вийшло круто і цікаво, і я можу на ньому зупинитися на цьому варіанті, а можу ще поекспериментувати. Ще як варіант я можу закинути цей референс у Leonardo і отримати іще варіанти картинок уже з референсом. Ось, Leonardo вже по такому самому промпту і вже по моєму референсу створив симпатичних інопланетян. Тобто можна обрати того, що ми створили у Recraft, можна його ще раз переосмислити за допомогою Leonardo. До речі, ми можемо завантажити картинку, якщо ви намалювали її в якомусь іншому редакторі, тобто в мене є простий Paint, і я можу цю картиночку підтягти. Завантажила картинку, зроблю такий самий експеримент, а вже на основі нової картинки. Промпт. І давайте відразу натиснемо Recraft. Це оригінал, оце перший варіант, це другий варіант. Як їх завантажити? Дуже просто. Ми натискаємо, і є така Export As, і PNG або JPEG ми обираємо і собі експортуємо на комп'ютер.